Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу відзняти відео про покупочки. На... Перед цими вихідними у нас в місті відкрилось дві Аврори. Звісно ж, ми з донькою туди заходили, дивились, що там цікавого. Відкрилися, одного дня відкривалась одна, в середу, здається, а в четвер відкривалась вже інша. Відкрили аж дві, не було до цього ні одної, а зараз вже буде дві. Дещо ми брали з, з канцелярії, ще донька добирала дещо в, до школи, дещо я з такої з побутової хімії, все як завжди, все таке, що необхідне. Дещо купувалося в Аврорі, дещо не в Аврорі, дещо взагалі і на ринку я була, купувала. Отже, почну, мабуть, з такого самого більшого, що я брала, можливо, покажу і відразу ж заберу з кадру. Взяла я ось такий наматрасник, наматрасник чохол, він іде на, по периметру на резинці, ось так надівається на матрас. Хотіла давно я такий, був перед цим у мене трішечки інакший, був такий, що був тільки на кутках з резинками такими, але якось він ковзав, якось він так на бік зміщувався, не подобал, не подобалась мені така модель, і я хотіла такий, щоб він натягувався повністю на матрас, надівався ось так зверху, на резиночці і фіксувався, щоб він ніяк не, не їздив туди-сюди. Ліжко, матрас у нас стандартний, метр шістдесят на два, і такий розмір я взяла. Забрала, у нас такий є, заберу його з кадру, тому що він дуже великий, не буду розкладати. Це в нас є магазинчик тут такий цього, як він називається, там постіль продають, різні пледи, покривала. Непоганий такий магазинчик, і там я знайшла цей наматрасник. Також там взяла ось таку простинь, простирадло на резинці також, також такий же розмір, метр шістдесят на два, на двадцять п'ять. Не подобається мені, що ці тканина бавовна, ось тут склад. Не подобається мені, що сірий такий колір темненький, однотонна, без різних малюночків. Таку я взяла чотириста десять, здається, була, було простирадло і п'ятсот, п'ятсот тридцять, здається, на матрасник, якщо я правильно пам'ятаю ціни. Не подобається мені, коли простирадло їздить по, по матрасу, коли воно туди-сюди зміщується, якось в мене так завжди воно, те простирадло по, по ліжку <laughs> бігає, і мені не подобається. Все, я хочу перейти. Брала я раніше такі на резиночці, і таке ніби як махрове таке брала простирадло. Мені подобається, коли воно фіксується, коли воно ні, ні з яких боків не, не вилазить. І от мені подобається, коли вони на резиночці такі простирадла. Тому я вирішила собі ще одне таке простеньке прикупити. Темненьке собі, простеньке, не, не буде воно слизьким, не буде ковзати, думаю, буде непогано у використанні. Далі покажу, що взяла. Сьогодні забігала в магазинчик, взяла, забула я, що для доньки ми не купили, вона у нас їде в ліцей навчатись, і забули ми купити для неї кімнатні такі тапочки якісь, щоб вона там в гуртожитку могла ходити. Тому зайшла я в магазинчик і е, придивилась для неї ось такі кімнатні е, тапочки. Є в нас магазин такий, ну, доволі таки бюджетний, Енді називається. Туди я зайшла і там якраз підвезли такі модельки, м'якенькі такі, доволі таки, ніби непогано виконані такі кімнатні тапочки. Взяла для неї, вона вже їх бачила, їй сподобалися, я для неї скидала ще фотографії того, що для підлітків зараз вгодити з якоюсь покупкою це практично неможливо, але якось мені вдалося, якось їй сподобались вони. І взяла ще для неї там же такий, такий гольфик, водолазочка така, в рубчик. Були там різні кольори, просто комірець іде ось так стієчкою доверху. Просто піддівати десь під, під жилеточку, того що в них там ніби має бути якась там фірмова жилетка, в якій вони будуть з, з нашивкою, з емблемою закладу, тому вони будуть ходити всі в тих жилетках, і під жилеточку щось на осінь таке тепленьке треба буде піддягати. Тому взяла я для неї такий гольфик десь під брючки, під буде вона одягати. Були різні кольори, я спочатку для неї скидала якісь такі світленькі, якісь бежеві такі були, там і різні, і, і сині, і, і в смужечку були, але цей доволі таки м'ягенький, приємний до тіла. Тому скидала я для неї фотографії, тому що поїхала без неї, їздила по роботі і так на хвилинку забігла. Тому взяла для неї чорний, того що вона написала «бери мені чорний». Показувала для неї білі, бежеві, але вона чогось вона обрала чорний. Хоча чорний також він ніби і темний, але всяка така Ворсинки різні на ньому дуже помітні, я її <laughs> відговарювала, але так в мене й не вийшло. Захотіла вона темненький. Ще в, здається, в Аврорі вже я взяла ще двоє таких от шкарпеточок, знов таки темненькі. Можливо, вона забере собі. Далі в Аврорі також взяла я ось такий величезний сілан. двісті, здається, шістдесят дев'ять гривень була його ціна. Взяла собі таку велику-велику уже банку, щоб вистачило таки надовго. І зараз в мене такі використання в маленькій такій в пляшці по, здається, дев'ятсот мілілітрів там в пляшечці. Зараз в мене такий подобається, гарно він на одязі залишається, гарно відчувається, мені подобається. Далі що ще взяла? Взяла, знову повторила ось такий кисневий відбілювач Міс Хелен. Подобається мені він. Брала уже і плямовивідник брала, і відбілювач брала, мені сподобався, тому повторила. Ще десь так і в мене він буде в порожніх баночках, здається, вже закінчився, я в порожніх баночках про нього буду розказувати. І ще один взяла ось такий білі вітрила. Раніше я брала такий, замочую ним і кухонні полотенця, і білі речі цим кисневим відбілювачем. Мені подобається, як він працює, гарно все відпирає, гарно і плямки якісь, якщо лишаються, забирає. Мені подобається, як працює. Для доньки також купила з собою, візьме ось такі штучки, пригодяться, щоб були на, на всяк випадок з нею. І також для неї ж купила запасний, недавно вона взяла такий в користування, здається, такий самий. Це взяла сто вісімдесят три гривні було, була його ціна, не пам'ятаю. Взяла також з собою, візьме дезодорантик. Далі взяла собі на кухню ось таку дощечку. Маленька, пластикова така, є в мене і дерев'яненькі, цього разу взяла пластикову. Маленька, зручненька, думаю, буде на кухні вона зручною, того що невеличких таких розмірів. Далі, що ще взяли в Аврорі, це були блокнотики. Доволі таки по, ну, як на мене, непоганих цінах. Ось цей, наприклад, був двадцять дев'ять гривень, він такий йде на резиночці. Е, лінія, йде він в лінію такий блокнотик на, скільки там аркушів, вісімдесят аркушів. Така товстенька обгортка. І зараз на блокноти взагалі якісь такі скажені ціни, але там були такі представлені доволі таки непогані, як на мене, цей двадцять дев'ять, а ось цей тридцять дев'ять, здається, ціна була ось цього блокнотика. Теж такий доволі товстенький, з ручкою іде. Донька брала собі такий, і цей уже йде в дев'яносто шість аркушів і, здається, в клітинку він іде.
Якось тут не написано, здається, в клітинку. Взяла я собі такий, і донька десь ще брала для себе ще один такий самий. Ну, у нас таких два. Два блокнотика. Ще вона собі якийсь ось такий знайшла також. Блокноти — це в неї взагалі якась слабість, вона любить блокноти, любить різні і на таких з товстими такими обкладинками різні, любить вона канцелярські ці штучки, блокноти, різні коректори, різні маркери. От вона також понабирала собі ось такі якісь, також в Аврорі вона взяла якісь маркери, тексто, тексто, ці виділителі, чи як вони називаються. Ось такі маркери. Також вона побрала для себе. Далі ще коректори ось такі різні. Любить вона такі всякі штучки і завжди вона їх бере. Я навіть не знаю ціни, того що дещо вона купувала сама, дещо е, ходила з подругою, дещо ми купували разом, тому і не на, не на все пам'ятаю. Ось такі вона взяла спонжики. Тут ще був такий для пудри. Брала вона, власне, через той спонжик для пудри, здається, сорок гривень була ціна цих спонжиків. Вона брала заради того, того, що в неї чогось кісточкою погано набирається пудра, як вона сказала, і їй треба такі спонжики. Ще ось такі якісь вона побрала наклеючки для себе туди в школу, всякі такі штучки для роботи. Далі тут все в неї в контейнері. Це, мабуть, такий самий коректор. Ось такі штучки вона собі понабирала. Це вже якась ручка. Ну, Аврора відкрилась, треба ж там всього, всього-всього набрати. Ось такий вона взяла також контейнер. Взяла вона його, щоб взяти з собою туди в гуртожиток і в нього складати всі свої косметичні е, різні ці штучки, щоб воно все стояло в неї в одному місці. Того що там, не знаю, є там якісь шафки, є там чи немає, не знаю ще сама, як вони там будуть розміщатись, де з своїми речами. Тому вона поки що взяла такий боксик, щоб в неї все стояло в одному місці. Далі Ще брала я дві ось таких, одну таку, а одна, здається, трішечки інакша упаковочка з ватними паличками, того що коли донька малює стрілки, пів пачки <laughs> може піти за раз, в неї ватні палички розходяться на раз-два, того що стрілки намалювати однакові це не завжди виходить. Купа паличок завжди йде, тому вони розходяться швидко. Також, здається, в Аврорі побачили ми ось такий консилер від Eveline і вирішили ми його взяти на пробу. Не знаю, чи мені буде, чи доньці, хтось його буде носити. Такий доволі світленький він, і на шкірі, на руці, принаймні, рука загоріла, в принципі, такий світленький доволі. Зараз вона в мене також загоріла така, тому може бути і засвітлий, але ну, плотний такий він доволі. Вже, здається, вона його один раз і носила. Хочу рознести, ніби так трішечки, як то смужечками і лягає. Хочу показати, ніби як трішки як полосить, але, можливо, треба рознести. Добре, можливо, я багато. Ну, такий доволі плотненький. Світлий такий під очі, от наскільки видно рука і наскільки він світлий цей консилер. Ось так виглядає. Ну, захотіла вона, десь вона його бачила, десь хтось про нього розказував, захотіла вона його спробувати. І ми якраз на нього натрапили. Ще взяла вона від Lovit ось такі, я так розумію, що, те, що це якась, якісь рум'яна. Дивилася вона їх десь раніше, і от захотіла вона їх взяти. Ось так виглядає сама упаковочка, цікаві такі доволі. Ага, вони йдуть ось таким спонжиком. Там вони такі ріденькі. Цікавий такий формат. Давайте спробуємо. Колір такий доволі ось такий колір, якийсь такий в режинку. Ну, можливо, і Ось так виглядає. Там є такі дрібненькі-дрібненькі блискітки. Не знаю, чи буде камера передавати. Дрібненькі, дрібненькі такі там трішечки поблискують блискітки. Ну, він так розташовується відтіночок практично, але відтіночок дає рум'янцю такого. Ну, захотіла вона спробувати. Також від цього ж бренду були там представлені помадки. Доволі такий бюджетний бренд, хотілося просто спробувати тестери, ми пробували. Ось так виглядає помадка. Якісь є від Color Intense, здається, схожі, я брала. Упаковочки, точніше, схожі. Як це його відкрити? І подивились, ми так подивились, вирішила я один із тестера. Там, до речі, навіть були тестери, не все ще було, ну, як зазвичай, відкрите, були ще тестери, ще можна було подивитись щось, потестувати, ще все доволі таки акуратно і не все ще відкрите. Все ще запаковане, не було таких, щоб там хтось туди позалазив уже. Були і тестери, і були запаковані помадки. Зараз хочу. І цей відтіночок такий доволі мені сподобався. Ну, в мене більшість зараз ось таких, більш нюдових, більш до, до нюду, до... Але сподобався, як лягає. Приємна така текстурка. Ось такий відтіночок. І рум'яна, і помада, все на купі. Це у мене відтіночок, до речі, зараз покажу, який. Наліпили тут ось цю бумажку. Ось такий, здається, це відтіночок. Не хочу фокусуватися. ес пе нуль два. Так, це нуль два відтіночок. Ось такої помадки від Lovit. нуль два. Ось так він виглядає. Доволі непоганий. І яскравий такий, і цікавий доволі. Така помадка. Ще що ми взяли, це два лачки. Ось такі лаки. Один чорненький, один, ось він у мене на нігтику чорненький. Я нанесла вже трішечки, нанесла вчора, так скоренько. Думала, вчора зніму, але якось не дійшло в мене. І один ось такий, ось такий червоний. Він же у мене по, по, тут по, трішечки позлазив. Він іде Ось такими блискітками. Лягає на нігтик, ну, таким пісочком. Не дуже я таку текстурку люблю. Я думала, він буде, колись у Avon я брала теж ось такими блискітками лачок, але він лягав е, рівномірно, без ось цих таких, без цього ефекту піску, він лягав гладенько, але блискітки там були. Тому думала я, що, можливо, буде і цей такий, але ні, він лягає пісочком. Але, як казала Наталочка, канал Наталі з Києва, на педикюр досить таки, і цей ось такий чорненький, з золотистими такими блискітками, золотистими чи сріблястими, сріблястими такими. Ось такий на нігтику він блистить, переливається. Єдине, що я не люблю ось такий ефект піску. Ще можна його покрити прозорим таким якимось лачком, прозорою якоюсь такою базою, але потім, коли стираєш лак, все рівно його треба добре терти, він погано так стирається, коли спонжиком стираєш ватним диском. І він трішечки так погано стирається, треба трішечки постаратись, прикласти сил, коли ось цей такий пісочком лачок знімаєш. Але, в принципі, хотілося подивитись, спробувати. Не пам'ятаю вже ціни, десь ті чеки я позакидала. Ще взяла малому ось такі три ручечки, ручки-стирачки. Такими він пише, того що помилки робить часто, а такі ручки нас рятують. І наостанок що покажу <laughs> свою таку спонтанну покупку. Ніколи на, ну, точніше, не ніколи, колись, можливо, давно-давно ще в молодості, колись ще в юності, можливо, десь на ринку я й купувала аромати, а це вже відколи я і в Avon, і в інших компаніях, якось я давно на ринку не купувала аромати. Але цього разу підійшла я, там у нас жіночка, вона торгує там і посуд в неї, і побутова хімія, з польські такі різні в неї там засоби є, досить непогані. Я раніше брала для, для ванни, там в неї мені подобались засоби для миття ванни. І якось я до неї так підійшла, бачу, в неї стоять ароматики. Так стало мені цікаво подивитись, думаю, що ж це в неї тут за, за аромати такі. І якось ми з нею розговорилися, вона дала мені потестувати. І звернула я увагу на ось таку водичку. Потім, вже коли я заходила в щодня, я побачила цю лінійку і в щодня. Це у нас іде, як заявлено на упаковці, виробник Польща.
Є такі аромати представлені і дивилась я, здається, і на мейкапі. Але от я чисто випадково натрапила на цей ароматик у нас на ринку. І вона мені давала кілька штучок так потестувати. Я взагалом не планувала купувати аромат, але перший ось саме цей я спробувала. Потім вона мені ще давала якісь щось в стилі J'adore Dior, щось таке на, по типу того. Але ось цей я спробувала, і мені він дуже сподобався. Ось так виглядає аромат. Красивий такий флакончик, мені дуже сподобався. І цей аромат я спробувала першим. Він свіженький, і він мені настільки нагадав аромат від Giorgio Armani Acqua di Gio. Я дуже його люблю влітку, дуже мені той аромат подобається. От настільки він мені на нього схожий. Така свіжість, така сама цитрусовість, лимончик, м'ятка, от щось таке, щось таке в ньому є. І я не, не втрималась, і я собі його купила. Потім пізніше я вже заходила ще в щодня, бачила там точно такі самі лінійка таких самих ароматів представлена. І я подивилася, в принципі, ціни плюс-мінус були такі самі. І я подивилась, дуже мені сподобався цей аромат. Кислинка така якась, м'ятка. Ну, от він дуже мені нагадує ароматик від Giorgio Armani Acqua di Gio. Я його дуже влітку люблю. У мене класичного, точніше, класичного оригінального, скажімо так, аромата немає. У мене були якісь репліки, якісь ніби як копії на, на цей аромат, але дуже він мені подобається. У мене є ще від Parfum City версія, також ще вона повна. І я взяла ще і цю. Подобається мені цей ароматик. Оригінальний, коли буде, не знаю, можливо, колись і буде. Є він в мене в моїх таких хотілочках, але поки що, поки що в планах купувати його немає такої можливості, тому я шукаю щось таке схоже на нього, щось подібне до нього і користуюсь поки що тим, що якби можу собі <laughs> дозволити купити. Нехай він досить таки, тут сто мілілітрів, до речі, і триста вісімдесят гривень, здається, була його ціна. Доволі такий бюджетний ароматик, але взяла його тільки через те, що він мені дуже нагадав ароматик від Giorgio Armani. От, ну, дуже схожий, можливо, не в сто, не сто відсотків, але от той же напрямок, ота ж така свіжість, лимончик, м'ятка, от щось таке в ньому є, освіжаюче на спеку, і мені сподобалось, тому вирішила взяти, нехай буде в мене ось такий ще красунчик. Флакон, до речі, досить таки виглядає непогано, товсте таке скло добротне, товстеньке, важкеньке таке, не сказати, що якась така Ну, як то кажуть, такі якісь флакончики є дешевенькі. Тут все доволі таки, все так зеркально, доволі таки непогано, презентабельно виглядає. Мені сподобався і флакон, і ароматик, тому такий красунчик поповнив мою колекцію. Буде в мене в колекції. В принципі, це все. Такі були недавні наші покупочки, різні дрібнички, різні такі і для школи, і для дому. Всього потроху, але дещо і <laughs> вийшло придбати і для душі. Те, що сподобалось і підняло настрій. Всім дякую за перегляд. Такі були наші покупочки цими вихідними. Всім бажаю тихого, мирного вечора. Залишайтесь в безпеці, бережіть себе. Сьогодні був досить, досить неспокійний ранок. Сподіваюсь, у всіх вас все добре, дівчатка. Сподіваюсь, ви в безпеці. Хай Бог дає, щоб ми всі були живі і здорові. І тримайтеся, і до зустрічі на моєму каналі.